Повернути усіх додому. В Івано-Франківську відбулась мирна акція на підтримку полонених та зниклих безвісти бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Півсотні рідних та небайдужих зібралися у середмісті, аби нагадати про проблеми обміну українських захисників. Доєдналась до акції дружина бійця Тараса Грабовецького Надія. Розповідає, з перших днів повномасштабного російського вторгнення її чоловік пішов захищати рідну землю. І влітку вже перебував на нулі. Востаннє голос чоловіка Надія чула 12 листопада 2022 року.
Він мені сказав таку фразу: дивлюся на власні очі, мультик «Війна». Переді мною 9 побратимів, але я не здамся і буду тут стояти до останнього. І ще таке мені сказав: ти знаєш, це справді боротьба за незалежність. Це були його останні слова і остання наша розмова, крайній раз.
Нині такі акції нагадування є необхідними, кажуть організатори. Привернути увагу до обміну українських військових прийшла і дружина полоненого Сергія Бойчука Андріана. Каже, вже 20 місяців, як її чоловік потрапив у полон у Донецькій області.
12 липня 22 року я спілкувалася зі своїм чоловіком, і звістку крайню мені надав військовополонений, який вийшов з полону, звільнився. Він попросив дружину, щоб знайшов Андріану Бойчук, в якої чоловік називається Сергій. І вона так мене по Фейсбуці знайшла, і ми так з ними познайомились, і він надав мені звістку за чоловіка, що він бачив мого чоловіка, він перебував з ним в полоні, але потім мого чоловіка забрали і його засудили. На жаль, наших захисників там судять. Це просто, ніщо. А в нас багато є хлопців, які є безвісті зниклі і немає жодної інформації взагалі рідним. А хлопці по 20, по 22, вони просто сидять, в полоні, їх не обмінюють.
В одному бою зникли безвісти чоловіки Людмили та Ольги, військовослужбовці Олег та Богдан. Уже 22 місяці дружини сподіваються, що їхні чоловіки живі.
Для мене він живий, для мене він, можливо, поранений, можливо, важко поранений, можливо, як я кажу, нехай без рук, без ніг, але живий. Ну, для мене це, от, для мене такий варіант.
Просто надіємося, віримо, чекаємо, боремось, шукаємо їх, тому що завжди потрібно надіятися і вірити в першу чергу, тому що дива бувають, і ми сподіваємось на диво, що все ж таки вони повернуться живими.
Організувала мирну акцію громадська організація «Опора титанів». Востаннє обмін полонених едельвейсів відбувся 9 місяців тому. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.